Дома і стіни гріють. Приємніше бути вдома.
До Гончарівського після виконання завдань у зоні операції об'єднаних сил повернулись військові першої окремої танкової Сіверської бригади.
Кожен хоче бути на різдвяні свята в кругу, в колі сім'ї, біля дітей, біля дружин, біля батьків.
Лілія Блудша у війську служить понад одинадцять років. Скільки разів була в зоні ООС для виконання завдань, вже не пам'ятає. Каже, понад десять точно.
Написали рапорти, майже всі, майже весь особовий склад вибуває у відпустки. І так, будемо готуватися до новорічних свят, відпочивати і проводити нарешті, проводити час з родинами. Звичайно, в першу чергу це дитина, родина, з усіма зустрілися, побачилися, посиділи, побалакали.
Головний сержант Андрій Грималюк говорить, поки обороняв Україну на Сході, пропустив, як донька пішла в перший клас.
Подивився портфель своєї дитини і поспілкувався їй, як їй там е, подобається їй навчатися в першому класі або ні. Це саме перше було. В порівнянні з чотирнадцятим роком, то вже краще, вже проще, легше. Вже ти розумієш, що тебе чекає спереду, що тебе чекає після того, як ти вийдеш. Тобто, ну, вже, як кажуть, по накатаній.
Я вважаю, що це, це почесно, це достойно, і кожен військовослужбовець, який виконував завдання з першої окремої танкової бригади, але також і кожен військовослужбовець, який продовжує виконувати завдання, всі достойні. Це одна з потужних бригад Збройних сил України, тому, звичайно, значення неоцінене.
Під час виконання бойового завдання механізований батальйон бригади у травні цього року зазнав втрату. На невідомому вибуховому пристрої підірвався автомобіль, в якому загинув двадцятитрирічний старший солдат Стеблянко Максим. Родом він із Сумщини. Надія Куліш, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.